А тут у нас видно, пуля попала, насквізь не пробила, але все стекло розбите. В 2 часа дня. Тоже поставив машину сюди. Там вийшов по своїм ділам, прийшов буквально через час, наверное, і хтось, якась невідома особа пошкодила мені стекло. З пневматичної, я думаю, зброї. Збитки, які я прозванював, от А до Я, получается, стекло, установка, пересилка, поклейка, тоніровка 18 тисяч.
Кропивничанин Олександр Лаврусенко показує свою пошкоджену машину. Її, каже, залишив біля паркувального майданчика на вулиці Попова. Коли повернувся, побачив такий отвір у склі. Це сталося 6 червня. Говорить, така ситуація була 1,5 роки тому. Тоді заяву в поліцію не писав, цього разу викликав патрульних і написав заяву.
Первинні матеріали відбираємо. Більше вам нічого не можу повідомити.
Власник пошкодженої машини, говорить, знає про 4 випадки, що з вікон будинку стріляли по машинах, які стоять навпроти.
Протязі 5 років. Невідомо, що в голові цієї особи, також можна вечором з стоянки йти додому, він може відкрити огонь по людях, по дітях, по прохожих, либо по ком, не тільки по машинах.
Юрій Шилін працює охоронцем паркувального майданчика. Говорить, обстріли тут стаються раз на 2 місяці. Це триває протягом 5 років. Одного разу після пострілів влаштували засаду, щоб побачити, з якого вікна стріляють. Каже, пострілів не бачив, тільки чув.
Он последний раз выбил, по-моему, заднее стекло, вот тут стояла машина. Стреляет, значит, с какой-то, непонятно, ну, прилетают такие пульки, как согнутые, знаете, из гвоздей. Несколько раз, раз пять долетало сюда, ну, оно проходило вскользь по крышам так. Ничего так, царапинки только были. По машинам бьет иногда. Потом, ну, так вскользь проходит, потому что дальнее расстояние уже от дома. А в основном он стреляет по тем машинам, которые стоят вдоль дороги.
Згадує, 2 роки тому обстріляли пункт охорони, розбили вікна.
Вызывали полицию несколько раз. Ну что, приехали, описали, объяснение взяли, и на этом и все.
Говорить, на стоянці є камери відеоспостереження, але вони знімають автомобілі на майданчику.
Они туда не разворачиваются. Если бы разворачивались, мы бы повернули там одну хотя бы камеру.
Тетяна Зубриліна – голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, який розташований навпроти стоянки. Каже, знає про 2 таких випадки обстрілу машин неподалік дому.
Нібито з нашого будинку. Але хто конкретно, не знаю.
Знаю, що з цієї сторони, з південної.
Отримали одне звернення від власника пошкодженої машини, сказала телефоном речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Ми підтверджуємо факт звернення. До поліції звернувся мешканець Кропивницького, який повідомив про пошкодження скла належного йому транспортного засобу, яке, на його думку, сталося внаслідок пострілу з пневматичної зброї. Заява за цим фактом зареєстрована. Автомобіль буде оглянуто відповідними фахівцями для встановлення характеру пошкодження. За даним фактом проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства. Раніше звернень до поліції про подібні події не надходило.
Говорить, перевірка триватиме 10 днів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.